Вони поруч із нами щонайменше 9,5 тисяч років. Саме такий вік має це поховання на Кіпрі, в якому разом із людиною лежала кішка. Очевидно, не дика, а приручена. Коти уклали з людьми таку угоду. Вони полюють на гризунів у домівках, але забирають здобич собі. Але наші стосунки не завжди були безхмарними. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, як коти ставали для людини і богами, і посланцями диявола. Ви дізнаєтеся, як перси за допомогою тварин нібито змогли перемогти єгиптян, кого на допитах змушували зізнатися у поклонінні котоголовим ідолам, навіщо в бельгійському місті щороку скидають з вежі іграшкову кішку, та що зробив пророк Мухаммед, коли йому був потрібен одяг, а на ньому спала кішка. Найбільші фанати котиків у стародавньому світі – єгиптяни. Вони тримали улюбленців не лише вдома, а й у храмах як священних тварин. Верховний бог Ра на кількох знайдених барельєфах у котячій подобі бореться з силами темряви, а богиня світла Баст завжди поставала у вигляді кішки. На честь Баст назвали місто Бубастіс, де існував її храм та один із найбільших котячих некрополів. Так, трупи котів теж перетворювали на мумії, їх знайшли десятки тисяч. В іншому некрополі поруч із останками тварин стояли горщики, ймовірно, для молока. Коли помирала кішка, її господарі голили собі брова та починали 70-денну жалобу, як за людиною. І цілком правдоподібною виглядає історія від грецького автора Діодора Сіцилійського. Натовп єгиптян у 59-му році до нашої ери влаштував самосуд над римлянином, який випадково вбив кішку. Та й Геродоту можна повірити. Він пише, як під час пожежі в Єгипті спочатку рятують котів, а потім майно. Хоча загалом у Геродота ще ті cool story трапляються. Є легенда, що цим єгипетським котокультом у 525 році до нашої ери підступно скористалися перські завойовники. Їхні воїни несли на руках перед собою кішок та інших священних для Єгипту тварин, і єгиптяни просто не могли атакувати. Край поклонінню котам поклали римляни, тоді, коли самі вони вже стали християнами. З Єгипту фінікійськими суднами коти потрапили до Греції, де їх полюбили за мисливські таланти. Звідти почався тріумфальний похід через континент. Кішка оселилася скрізь, від Київської Русі до Британії. Наприкінці X століття в Уельсі кошеня коштувало 1 пенні, як ціле ягня, а за дорослу кицьку просили 4 пенси. Вікінги любили пухнастиків і брали їх з собою в походи.
Коли він сидить, припавши до землі, це куля без ніг, що нагадує коштовний нефрит, видобутий з глибин печери. Не видаючи ані звуку, рухається мій кіт, немов чорний дракон у хмарах. Я одного разу сказав йому: маючи таке тіло, яким воно повинно бути, ти володієш силою інь і ян. Так в 9 столітті писав японський імператор Уда про свого чорного кота. Через географічне розташування японці познайомилися з кішками лише в 5-7 столітті, коли ті вже були одомашнені по всій планеті. Найбільш високопоставлена кицька в історії Японії жила при дворі імператора Ітідзьо, це 10-11 століття. Її титул головної фрейліни внутрішнього палацу був вищим, ніж у двох найкращих придворних поетів. Відомо, що у фрейліни був червоний нашийник з білою застібкою. Вона любила грітися під сонячними променями на веранді і гратися різнокольоровими стрічками. У Біблії кіт згадується лише один раз – у листі Єремії, де пророк засуджує ідолопоклонництво. На тіло їхнє, ідолів, і на голови їхні налітають кажани, і ластівки, і інші птахи, лазять по ним також і кішки. З цього зрозумієте, що то не боги, тож не бійтеся їх. Ця згадка нікого не турбувала до хрестових походів, війн з мусульманами і переслідування єретиків, яке розгорнула свята інквізиція. Тоді котики перетворились з домашніх улюбленців на слуг сатани. Дослідники називають кілька приводів, що могли спричинити ненависть. Поведінка котів і зараз нам не зрозуміла, а середньовічні люди підозрювали все незрозуміле в походженні від диявола. Коти гуляють вночі, а їхні очі блищать в темряві, коли панують темні сили. Зрештою, котів любили мусульмани, а християни не хотіли мати з ними нічого спільного. Одним з найперших офіційних нападів на котів вважають послання Vox in Rama папи Григорія IX від 1233 року. В ньому засуджувалося люциферіанство і детально описувався ритуал започаткування громади єретиків, під час якого статую чорного кота начебто цілували під хвіст, а сам диявол з'являвся у вигляді напівлюдини напівкота. З того часу котів, особливо чорних, повсюдно топлять в мішках, палять, кидають з веж і навіть вішають. Збереглися численні документи інквізиції, в яких жінка звинувачується у відьомстві разом зі своєю кицькою. Як правило, такі процеси завершувалися летально для обох. Врятувати чорну кішку від страти могла лише біла плямка на хутрі, мітка янгола, що знімала підозри у чаклунстві.
На початку 14 століття король Франції Філіп IV Красивий розпустив орден тамплієрів, приписавши їм зв'язок із сатаною. Від деяких лицарів під час катувань вимагали зізнання в поклонінні котоголовим ідолам. Пік антикотячої кампанії в Європі в 14 столітті збігся з епохою великих епідемій, що не дивно. Поїдаючи щурів, коти берегли не лише продуктові запаси, а й здоров'я хазяїв. Без них колективний захист від хвороб суттєво послабився. На противагу католикам юдейські громади ніколи не гнали котів від себе. Разом із замкненим способом життя і релігійними приписами щодо гігієни це могло бути причиною, чому в них рідше вмирали від чуми. У зачумлених містах поширювалися чутки, ніби євреї навмисно заражають християн. Хвиля погромів розпочалася навесні 1348 року з французького Тулону, де вбили 40 євреїв. До 3000 загинули в німецькому Ерфурті, 600 спалені в швейцарському Базелі, 900 у Страсбурзі, куди чума ще навіть не дійшла. Загалом у Європі дотично через котів були знищені понад 500 юдейських громад. У 1344 році у французькому місті Мец сталася психічна епідемія хореї, яку тоді називали танцями святого Віта. 1500 людей билися в істериці на вулицях містечка. Дорослі та діти кричали, розмахували руками, їм ввижались святі, демони та химерні істоти. Танець міг тривати кілька днів поспіль, поки знесилена людина не падала на землю. Причини такої поведінки зараз складно встановити. Це міг бути наслідок отруєння, вірусного ураження мозку або психічного навіювання, але тоді звинуватили диявола в котячій подобі. Після цього випадку протягом 400 років жителі міста щорічно спалювали 13 котів у залізній клітці. Епідемій танцю у Меці більше не було. По всій Західній Європі кішки були жертвами жорстоких традицій і забобонів. У Богемії та Померанії котів вбивали посеред полів, аби вберегти врожай від шкідників і злодіїв. У Данії зачиняли в бочках, які вішали між деревами. Коли повз проїжджав солдат на коні, він мав вдарити бочку списом. Той, хто вбивав тварину, одержував титул котячого короля. Живих котів мурували у підвалини нової будівлі, аби їхні духи захищали будинок від щурів і мишей. Під час реконструкції лондонського Тауера у кам'яній кладці знайшли висохлий труп кота, який поклали у 17 сторіччі. У бельгійському Іпрі кішок скидали з вежі палати сукнарів на міську площу, а у 1950-х містяни вигадали своєрідний спосіб вшанувати жертв жахливої традиції. Там щороку проводять так званий котячий парад, під час якого з тієї ж вежі скидають вже іграшкову кішку. Ну тобто вежа відбудована, стару зруйнували під час Першої світової. Про те, чим ще відомий Іпр, ми розповідали у випуску, присвяченому хімічній зброї.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно: Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Володислав Водяницький-Захватов, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Репутація котиків поступово виправляється за часів Відродження, але процес був довгий і непростий. Підозри щодо нещасних тварин продовжували жити навіть в епоху просвітництва. У книзі «Природня історія для всіх» німецький зоолог 17 століття Йоганн Маттеус Бехштейн доводив здатність котів відчувати погодні катаклізми. Науковець не рекомендував під час сильної зливи перебувати в місці, куди забігла кішка, бо вона притягує блискавку. Порозглядати, як художники минулого зображали героїв цього випуску, можна у книзі «Коти в мистецтві». Згідно з ісламськими переказами, хадисами, пророк Мухаммед мав кішку на прізвисько Муесса. Вона любила відпочивати на купі одягу. Одного разу пророка покликали на молитву, але він не схотів турбувати тварину, тож відрізав і залишив на місці зайнятий нею шмат вбрання. Чотирилапі відповідали вдячністю. Якось кішка врятувала від укусу змії одного з найвідоміших соратників Мухаммеда, який одержав ім'я Абу Хурайрі, з арабської «батько котів». Кішки не нечисті і не заважають молитві, вони подібні до пастирів, казав Мухаммед. Про любов мусульман до котів говорить також той факт, що ця тварина в арабській мові має 19 найменувань, поступаючись лише левові. Втім, коти можуть заходити до мечеті, деякі там взагалі буквально живуть, а левам це заборонено. Православ'я слідує канонам Старого Заповіту і вважає кота чистою твариною. Це єдиний звір, якому дозволено заходити до храму. Тож, за мірками середньовічних католиків, православні є ідолопоклонниками. У команди WAS на всіх разом семеро котів. А скільки у вас? Чи може ви з когорти собачників? Пишіть у коментарях.